Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, одне одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Зараз, дітки, у нас заняття з навчання грамоти. Давайте ми згадаємо, з якою буквою ми познайомились з вами на минулому занятті з грамоти.
А.
Так, познайомились з буквою А.
А.
А який звук позначає ця буква?
А.
Звук, звук А. А якою фішечкою позначаємо голосні звуки?
Кругом.
Позначаємо кружечком червоним, вірно. Розгляньте, будь ласка, зараз картинку. Ми маємо назвати всі предмети, що ми бачимо, і визначити, де знаходиться звук А: на початку, всередині чи в кінці слова. Давід, називай, будь ласка, що ти бачиш, і кажи, де, де знаходиться звук.
Автобус.
Давай, Давід.
Автобус.
Автобус, де знаходиться звук А?
На початку.
На- Так, на початку, повним реченням треба казати, звук А знаходиться на початку слова. Добре, Танюша, далі.
Ананас.
Так.
А.
Де знаходиться звук А?
Початку. Початку.
На початку і все? А, на нас.
І всередині.
Так, і всередині. Добре. Ромчик, далі, будь ласка, називай, кого бачиш.
Коза.
Коза. Чи є, Ромчик, тут звук А?
І.
Є коза. Де знаходиться звук А? На початку, всередині чи в кінці слова? Коза. Дітки, де знаходиться звук А?
Два. В кінці.
Так, в кінці. Вірно. Далі. Паша, називай, будь ласка, що ти бачиш.
Апельсин.
Апельсин. Паш, у нас завдання, ти тільки що приєднався, назвати картинку, що там зображено, і визначити, де знаходиться звук А. Апельсин. Де знаходиться звук А, Паша?
А. Розпочатку.
На початку. Так, правильно.
В
Так. Далі. Хто в нас ще? Сашуля, називай, будь ласка, що ти бачиш?
Книжка.
Книга. Так. Сашуля, чи є тут звук А в цьому слові? Давід, допомагай.
кінці.
Книга. Звук А знаходиться в кінці слова. Далі. Так.
А. А.
Акула.
У.
Чи є в цьому слові звук А?
Так.
А де? На початку, всередині чи в кінці?
На початку.
Паша, на початку є. І все, дітки? Акула.
В кінці.
І в кінці, на початку, і в кінці.
Кінці.
Так.
Кінці.
Хмара. Танюша.
Мам, помоги.
Хмара. Танюша.
Э, последняя.
В кінці хмара.
И в начале.
І ще?
И в начале.
Ні, всередині хмара.
Середині.
І всередині слова. Так. Далі. Корова. Ромчик. Чи є тут звук А? Ану, виму, промов слово корова.
Корова.
Є звук А?
Корова.
Де?
Корова.
Де звук А чуємо?
Корова.
В кінці, вірно, молодці. А слово автомобіль. Чи є звук А?
Так. Є.
Так, а де, дітки?
На початку.
Так, на початку, молодці.
На початку.
Послухайте, будь ласка, загадку. Смугастий, зелененький, а всередині солоденький. Що це, дітки?
Абуш.
Так, кавун. Кавун, дітки, а давайте ми з вами поділимо слово кавун на склади. Приготуйте, будь ласка, свою ручку. Прикладаємо до підбородочка і поділимо слово на склади. Промовляємо повільно слово всі разом. Ка.
А,
Вун. Так, скільки разів підбородочок дотронувся до нашої ручки?
Два.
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 Отже, скільки складів у цьому слові?
Два.
Два.
Так, два склади. Вірно. Тепер приготуйте, будь ласка, свої фішечки.
Мам.
Будемо робити звуковий аналіз слова кавун. Так, добре. І так, промовляємо слово кавун. Кавун. Який ми чуємо перший звук?
К.
К, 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 К. Який це звук?
К.
Вот фишечки мои.
Голосний.
Приголосний. Покажіть, будь ласка, фішечку. Приголосний, твердий. Якою рисочкою позначаємо? Однією. Кладіть, будь ласка, в себе на столику. К.
На. Убери це.
Далі промовляємо.
Поставил.
Кавун. Який ми чуємо другий звук, дітки?
К.
А.
А.
А, вірно. Який це звук А?
А. Ну, Які?
Який?
Кружечком. Кружечком. Червоний.
Кружечком. Який цей звук? А, голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний, позначаємо кружечком. Ка. Кладіть, молодці, кладіть себе на столиках фішечку, червоний кружечок.
Червоний кружок. Ну, бери чорний.
Так. Тепер далі промовляємо, дітки. Що ми чуємо далі? Кавун. Який ми звук чуємо?
В.
В, В, В. Повторіть. В.
Вы, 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 вы.
В.
Який звук В? Голосний чи приголосний?
А. Голосний.
Голосний.
Голосний. Твердий.
Голосний хіба? Приголосний. Правильно фішечку показує Павлик.
Твердий.
Приголосний. Приголосний, твердий, однією рисочкою.
На.
Нет.
Викладаємо, будь ласка, одну рисочку.
Викладай.
Так, далі що ми чуємо?
Кавун. Який звук чуємо?
Який звук У?
У.
У, У. Який це звук У, дітки?
Голосний.
Голосний. Як позначаємо голосний звук?
Голосний. Козечка. Козечка.
Кружечком. Викладаємо, будь ласка, кружечок. Кавун. Який ми чуємо останній звук?
Ни. Н.
Н, Н. Який цей звук? Н.
Голосний.
А ну подумайте.
Ни.
Приголосний твердий. Позначаємо однією
Рисочко.
рисочкою. Викладайте, зайчики, себе на столиках одну рисочку. Так, бачу, Давід виклав. Хто ще? Покажіть, будь ласка. Танюшечка впоралась, Павлик, Ромчик, Сашуля. Розумнички. Так, а тепер скажіть, дітки, будь ласка, скільки голосних звуків у слові кавун?
А.
Скільки голосних звуків?
Дві.
Ромчик, скільки голосних звуків?
Дві.
Два голосних звуки. У вас є два кружечки, два голосних звуки. Вірно. А назвіть ці звуки. Кавун. Які голосні звуки є в слові кавун?
Ка. О. А.
А. І ще який?
У.
У, вірно. Дітки, ану промовте звук У.
У. У.
Так, як ви, як вам легко чи, чи важко вимовляти цей звук? У.
Легко.
Легко, вільно, так, ми легко і вільно вимовляємо голосні звуки. А де знаходиться звук У у слові кавун? На початку, всередині чи в кінці?
Кінці.
Всередині, всередині, так, вірно.
Всередині.
Дітки, а давайте ми поставимо наголос у цьому слові. Ану, погукайте, покличте слово кавун.
Позвіть його.
Кавун.
Кавун. Ану всі разом, давайте ще раз. Кавун.
Кавун.
Куди падає наголос? На перший чи на другий склад?
На перший.
Кавун.
На перший.
На... А що ми звемо кавун?
Ні.
Ні, ми звемо кавун. То на який склад падає наголос?
На перший. Другий.
На другий склад. І ось таку рисочку наголосу ми ставимо на другий склад, на ось на звук У. На письмі звук У позначається буквою У. А що ж нам нагадує буква У? Ану, погляньте, будь ласка, на картинку.
На палку.
На палку поїхали.
Так, на гі... на гілочку, так, ось буква У нам нагадує гілочку.
На собаку.
Так, ще.
На, на собаку.
На собаку.
Так, песик стрибає, стрибнув так, що утворив букву У. Так, і ще що?
Улитка.
Равлик повзе, так, по гілочці і теж утворив букву У. Ану, промовте всі. У.
У.
Так, наші губки витягнулись в трубочку, да? У.
У.
Так, нам легко і вільно ми можемо сказати, промовити цей звук. <clears throat> Послухайте скоромовку. У долині жив удав, удавав, що він все знав. Який звук найчастіше зустрічається? У долині жив удав.
У. У.
Молодці. Удавав, що він все знав. Який звук зустрічається найчастіше?
У.
Так, звук У.
У. А.
Так, молодці. А тепер погляньте, будь ласка, на картинки і називаємо, що ми зараз бачимо.
Уда.
Ну,
М.
Удав. Далі.
Україна.
Україна.
У.
У, дітки, усмішка.
Сами.
Умывальник.
Умивальник.
Умывальник.
Дітки, це узвар. А це хто?
Учитель.
Учитель. Зайчики, а ну скажіть мені, який ми чуємо перший звук у всіх цих словах?
У.
У.
У, удав, Україна, усмішка, умивальник, узвар, учитель. Так, ми чуємо перший звук У. Так, а давайте ми зараз з вами спробуємо за допомогою наших пальчиків утворити букву У. Піднімаємо, будь ласка, свою ручку. Загинаємо, дітки, мізинчик і безіменний пальчик згинаємо вниз, а потім великим пальчиком прикладаємо ці пальчики, які ми вже загнули.
Два.
І подивіться, що утворилось.
У.
У, утворилось, так.
У. У.
Вірно. А зараз, дітки, я буду вам називати частинки слів.
Получилась буква У из пальцев. Ты.
Так, правильно. Зараз я буду називати вам частинки слів, склади зі звуком У. А ви маєте додати інші частинки так, щоб утворилися цілі слова. У вас будуть картинки-підказки на екрані.
Уже.
Му,
М.
Му.
А.
Ха.
Ха.
му, ха.
Мука.
Так, далі. Му,
Му. Ха.
ха, муха.
Му. Ка.
Вірно. Далі. Му,
Ка.
Ка.
Мука.
Муравей.
мураха.
Мука.
Музикант. Повторіть це слово.
Му.
Музикант.
Музыка.
Так. Далі я промовляю перший склад. Ру,
Му.
Ру.
Ка.
Лу.
Рубашка.
Ка.
Рубашка.
Правильно, рубашка.
О.
Далі ру,
Лу.
Ручка.
Ка.
ка, ручка, ру,
Лу. Ка.
Рука. Рука.
рука, рубашка, ручка, рука.
Лу.
Так, добре. Молодці. Ось У, буква У велика, а ось буква У маленька. З великої букви пишуться слова, коли слово стоїть на початку речення, а також імена людей, клички тварин, назви міст, річок.
Л.
А з маленької букви пишуться назви предметів, е, тваринок і решта слів. Давайте ми з вами зараз спробуємо прочитати, що ви бачите зараз. Давайте разом спробуємо прочитати.
А.
А.
А, А, А.
А. А.
А.
А.
А.
Так, далі.
У.
У,
У.
У.
У,
У. У.
У. Так.
У.
Далі.
У. А. У.
А, У, У.
А. А. У.
А, У. А тут?
А. У. А.
А.
Уа, молодець. Далі.
У. А.
А.
Уа, так. Танюша, прочитай, будь ласка, нам.
А. А.
А, А, А. Так, Ромчик, прочитай.
А. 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 У. У. У.
Молодець. Павлик, прочитай.
А. У. А. У.
Ау, ау. Так, Давід, прочитай, будь ласка.
А.
Будь уважний.
У. А.
У,
У. У. А.
У, А, У, А. Молодець. Сашуля, прочитай, будь ласка. Давай.
А. У.
Ну, де У? Це А.
А.
А, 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 так, добре, молодці, ви розумнички, дуже-дуже добре сьогодні працювали. Я вам дякую за увагу, дітки. З якою буквою ми сьогодні з вами познайомились, зайчики?
Шу. У.
З буквою У. Так, правильно, з буквою У. Молодці. Заняття наше закінчується. Я бажаю всім гарних вихідних, дітки. Будьте здорові.
Іван.
Дякую. Дякую. Будьте здорові і на все добре, зайчики. До понеділка.
До побачення.
До побачення.
Побачення.